Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу, побачивши натовпи, Ісус вийшов на гору. Коли Він сів, до нього підійшли його учні. І, відкривши свої уста, Він навчав їх, промовляючи: «Блаженні убогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ті, хто плаче, бо вони будуть потішені. Блаженні лагідні, бо вони успадкують землю. Блаженні голодні, спраглі праведності, бо вони наситяться. Блаженні милосердні, бо вони зазнають милосердя. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Блаженні ті, які творять мир, бо вони синами Божими названі будуть. Блаженні переслідувані за праведність, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ви, коли із-за мене будуть вас зневажати та переслідувати, і, обріхуючи, казати всяке зло проти вас. Радійте, веселіться, бо велика нагорода ваша на небесах». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Виступаючи в храмі новомучеників на римському острові Тиберіна в сімнадцятому році Папа Франциск запитав, чого сьогодні потребує церква? І продовжив: мучеників, свідків, тобто щоденних святих, бо церкву вперед ведуть святі, без них церква не може йти вперед. Церква потребує щоденних святих, звичайного життя, прожитого послідовно, але також тих, які мають відвагу прийняти благодать свідчення до кінця, до смерті. Всі вони є живою кров'ю церкви, вони є свідками, які ведуть церкву вперед, тими, які свідчать, що Ісус воскрес, що Ісус живий, і вони свідчать про це послідовністю свого життя та силою Святого Духа, яку вони отримали як дар. Сьогодні в цю урочистість всіх святих церква пригадує нам про наше фундаментальне і водночас велике покликання до святості. Бог хоче, щоб людина якомога більше уподібнилась до Нього. Ісус запрошує кожного зі своїх учнів на гору блаженств, щоб вони відкрили свої серця на Божу любов. Людина, яка любить Бога, бажає прийняти нову програму життя. Тому вона пізнає Божу волю, підпорядковує їй все своє життя. Вона хоче творити, будувати живі стосунки з Ісусом Христом, щодня йти слідами Його вчення. І водночас ця боголюбива людина має своїм життям показувати свідчення служіння і дії в суспільному житті щодо інших. Як часто буває, що ми спрямовуємо своє заохочення до навернення радше на інших, а самі задовольняємось планом мінімум. Таким млявим дотриманням декалогу церковних заповідей вважаємо, що це максимум, який ми можемо собі дозволити. І дивуємося, що не, чому, незважаючи на наш спокій, будучи хорошою, нормальною людиною, ми нещасливі. Нам також бракує християнської радості в труднощах і негараздах повсякденного життя. Сьогодні Ісус дає нам зрозуміти, що якщо ми не навернемось до Бога, не приймемо відважно заклик цієї гори блаженств і не приймемо Конституцію Царства Божого, <clears throat> ми ніколи не відчуємо щастя щоденного контакту з Богом і не отримаємо шанс преображати світ. Ми лише дихатимемо повітрям християнства, поширюватимемо бачення власних можливостей і заздритимемо тим, хто щиро довірився Богові. Христос виступає на цьому шляху як вчитель, який вказує, спрямовує шлях своїм вченням. Він турботливий опікун, який оточує учня, наділяючи його всіма необхідними ресурсами і усуваючи будь-які труднощі, які можуть перешкодити йому досягти неба. І сьогодні Ісус звертає свою нагірну проповідь до цілого світу, як говорив Папа Бенедикт шістнадцятий, до теперішнього і майбутнього. І її можна зрозуміти і пережити, лише слідуючи за Ісусом і супроводжуючи Його в Його дорозі. Бо коли сам Бог потішає, задовольняє голод справедливості і витирає сльози смутку, це означає, що окрім матеріальної винагороди, Він відкриває своє царство для кожного. Він хоче, щоб ми жили пасхальною таємницею Сина Божого у нашому повсякденному житті. Цей день, перше листопада, нагадує нам про істину, істину універсального покликання до святості. Кожна людина, віруюча людина, яким би не був її життєвий шлях, покликання до подружжя, до священства чи монашого стану, до усамітнення, покликана до святості. Цієї повноти людяності неможливо досягти власними зусиллями. Необхідна допомога Божої благодаті, тобто дару Божої доброти. Оскільки Творець закликає всіх до святості, Він також допомагає кожній людині своєю благодаттю. Кожен отримав дар спасіння, бо Ісус Христос приніс себе в жертву за всіх людей, за кожного. Однак від кожного з нас залежить, якою мірою ми приймемо дар святості від Бога. Святий – це недалекий іноземець.
Він або вона часто не є ні героєм, ні втіленням доблесті. Це брат чи сестра, які випередили нас у вірі і залишаються прикладом для нашого життя. Святий є живим прикладом того, що для кожного з нас є така можливість, слідуючи за Ісусом, зробити своє життя святим. Щоб стати святим, нам потрібно лише переповнити своє життя любов'ю до Бога і ближніх заради Нього. У цьому сенс святості. Сьогоднішнє свято пригадує нам не лише відомих, блаженних і святих, яких церква піднесла до лику святих після особливого канонічного процесу. До цього списку входять і ті, хто не був канонізований. Наші померлі батьки, дідусі та бабусі, друзі, вчителі чи душпастері. Ті, хто були найближчими нам за життя, тепер супроводжують нас духовно, вони є нашою небесною групою підтримки. Вони дивляться на нас з добротою, турботою, бажаючи насамперед нашого зростання в повноті Христової любові. В концтаборі Едіта Штайн, свята Тереза Бенедикта від Христа, звернулася до засмучених матерів з такими словами: «Добре пам'ятати, що ми маємо громадянське право на небо, а святих Господніх як супутників і членів сім'ї. Тоді легше переносити те, що відбувається. Тоді легше переносити те, що на землі». Ми просимо сьогодні всіх свідків Ісусових блаженств, святу Едіту Терезу Бенедикту від Христа, щоб вони посоромили нас, щоб ми відновили втрачену ієрархію євангельських цінностей, щоб ми знали, як по-справжньому вірити в розп'ятого і воскреслого Христа, який є наріжним камнем дому нашого вічного Отця, де ми почуємо слова «Благословенний ти».